Тут пес так як у мене вдома, весь час, ні?
А, що пес?
Слава Ісусу Христу, слава Україні. Ми ще в Печеніжині. Тут є у Миколи, Микола вас, ні?
Угу.
Звати. У Миколи такий жеребець. Я колись його знімав на змаганнях у Печеніжині давно вже, я, я не пам'ятаю, в якому то році було.
Я не пам'ятаю.
Він два рази був, та, чи більше?
Два, два.
Вроді два, ну. Був на змаганнях. Це дуже моцний кінь. Я не пам'ятаю, чи перше, чи друге місце якось там спорне щось там було.
То е, перше було спор, а другий рік перший.
Так, перше. Та, на другий, та. Перший рік там щось було, ну коротше, то. А потім перш, ну, перші місця, коротше, він брав. На другий рік він перший взяв. Він кигнув, я забув, скільки паволоком.
Три куба.
Коло трьох кубів, так?
Два, два, два дев'яносто чи.
Сам кигнув, ні?
Ну.
два дев'яносто кигнув. Ну він сильну роботу має цей жеребець, дуже. Тут слів нема.
До роботи повністю.
Та просто ми би показали, але він не це. Не дома тут пасе. До роботи фиш жеребець. Дуже моцний. Що кого буде цікавити, номер лишу. Зараз би номер я взяв.
Угу.
Або продиктуйте, якщо знаєте на пам'ять.
Я зараз скажу.
Добре, я запишу собі. То не раз, не раз хочу робочих таких коней. Тут стопроцентова робота.
Комусь до лісу буде
Собі пробу, ну, хто хоче пробувати, попробуйте.
як хоче.
Та, ціна дві тисячі двісті за нього, так?
Так, правильно, можливий торг.
Та, та, плюс торг якийсь там можливий, ну.
Можливий торг.
Так що кого зацікавить такий кінь, знаходиться в Печеніжині, недалеко від Коломиї. Що він не приселений?
Ні, він за ногу.
Ні, а де коли конь?
Вон де.
А, коротше. Я знаю його роботу, а хто? Той, хто знає, то, то багато знає цього жеребця. Теж припутаний, так?
Ну.
Би не літав?
Я за ногу.
Я.
Гай. Є.
Він, я так поняв, він вас вірить чи ні? Чи ви його маленько лошати, так?
Та, з маленького. Ну, так. У нас кобила була на Олександрійка привезена.
Чоловік викохав його
Я забув, звідки привезена була. І вона
з малого лошати. То скільки йому років тепер?
десятий рік.
Десятий рік, так? Десять років конем, жеребцем. Викоханий весь час в одних руках був, ні? І постійно в одно кінці їхав, так?
Та, та був, був в однокінці. У парі їздив з мамою ще, коли мама була.
А був. Коли вчився, так? Ще коли.
Та, вчився. А потім свій час в однокінці. То він був брата, а я у нього відкупив зразу. Він продавав.
Ага, був. Зразу був у брата.
Та, коротше, в одній стайні, він з одної стайні не виходив. <laughs>
Понятно. Нічого, нічого йому не бракує. Все це.
Ну, я, я лічно видів його роботу. Кажу, хто це, хто хоче, можете зайти на змагання ці. У мене є на каналі.
Ні, та хто цікавиться, ти це що я є, ти кинув, ти, ти в будь-який час.
Печеніжинські. Так, пробу. Пробу покаже, яку треба.
Як хоче людина, так і пробує.
Так. Він їде в піддубку чи ні? Та тут, тут всі їдуть в піддубку.
Піду.
Так що без проблем.
А в нашій рідко хто їздить.
То у нас теж це все. Він, він такий однокінковий добрий кінь, він. І...
Я одного кінку другу кидаю, я сі не обзираю. Я поїхав.
Ну. То ви кидаєте як на, на півтора або на пару.
<laughs>
Що созрів. Але тако він спокійний, ні, не жеребцює, ні.
Чемний, спокійний, він ніколи. Аби щось копнув, та де.
А лошата є по ньому якісь?
Є, є.
Ну.
То Соня по ньому, що у... була у Діми, а тепер йой.
Це як то.
Та є, є багато лошит.
Потім Дмитровича було чи не?
У Печеніжині є двоє.
А ні, не Дмитровича, то не це.
У мене було двоє від нього.
Коротше, я понял.
То всі лошета добре від нього.
Теж їдуть добре, так?
Так, там проблем нема. Така от як добре, то і добре.
Так. Передає так.
Кров дає, так.
Ну.
Геники. Ні, кому до роботи, то буде план.
Та він і, і файний такий.
Так.
Красавчик такий. У нас такий колись буран був. Дуже давно. Він не має зірочки, ні?
М-м, нічого нема.
То ви кажете, що він по Новоолександрійці і по цьому як то.
Так, так. Вона привезена, я забув звідки була. Ну, така кобила була груба. Се називала Каміла.
Каміла, мама, та? Такий живіт добре, добре їсть, добре пасе.
Ну, та тут що нема що пасти тут?
Тепер їм люкс.
Так. Та є що пасти.
Мухи так нема, холод прохладно.
Я не забираю. Тепер трошки морозу є, але я не забираю.
Але зараз тут треба мороз треба буде забрати, ні?
А як буде фест мороз вже доп'ють, то треба буде забирати.
Кажуть одні, що шкода це, якщо морози напасуть, то ні, кажуть, що ні.
Нічого не шкода. Але з вечора лише причіпати. З вечора. І, аби вибивав, вибивав, і тоді мороз не, попас, не попадав.
Аби він вибив. Бо то зараз як рано би прийшов, пере, перечепив на свіжий мороз, так?
Рано причіпати ні. Коли вже, так, коли вже паде мороз, тоді я причіпаю.
Бо він за ніч збиває.
Так.
Я поняв. У мене раз теж пасли нічого, а, а колись давно ще один лощек щось було. Але то і на морозі не мов він паше, і плюс кукурудзи цілі підкидалися, то не знати, що від чого там.
Ну то, як пасеться і честь, то нічого. Але як до стайні і тако десь міняти щось, то тоді щось може бути.
Тоді гірше, ні?
Кінь перевикає вже.
Тоді перепад, він теплі стайні.
Так, так. То добре одна температура, як тут було.
Мені подобається цей коник, цей жеребчик.
Що хотів? Я не маю хліба. Я би довго нема.
Їде він сильно. Хто хоче собі, ну, до роботи, до лісу десь, це є дуже класний варіант.
Казав, давай вівса і жни як пса.
Так.
<laughs>
Робити є чим. десять років, ще десять роб, відробить так, що
А.
може і більше, але десять ще моцно
У нас його мама була у нас двадцять три роки, чи двадцять чотири, десь так.
робила.
Так.
Даєте якогось зерна йому піддаєте чи ні? Чи лише?
Тепер нічого не даю.
А як їде?
Як їде, даю, та мушу давати, бо як їде.
Що? Ячмінь мелений, що?
Ячмінь та й овес.
Мішаєте, так?
Так, я каші, каші запарюю так.
І ячмінь запарюєте? Чи ячмінь меле, мелите теж?
Ячмінь, ячмінь мелю, овес ні, не мелю, цілий.
То кого ячмінь, у вас теж мелите? Цілий, так? А ячмінь мелите, понял.
То якби вже було ну, з двадцятка минуло, то вже треба було молоти.
Ні, я маю на увазі не за того, я питаю просто, бо є що мелі, і овес, і, і ячмінь мішають.
<laughs> Ага, ну ліпше, е, ліпше, ліпше як мелений овес, бо так не,
Тепер є що плющуть взагалі у вас. Я сам думав, чи ту плющівку не купити.
так не висирають, як мелений.
Та, типу кажуть, що засвоюється краще.
Угу, так.
Я вже дивився на ті плющівки.
Кажуть, що ліпше. То я, я теж десь молов такого, але ай, тепер не.
То з тим гратися треба.
Так.
Овес киш чи мелес.
Ну.
Та добре. Якщо великий млин добрий, то, то йде добре.
Забиває млинок.
А якщо такі ці домашні, то <laughs> маленькі іграшкові, то...
Так, так.
<clears throat> Ну от скажу, у вас фес холодно. Я, я собі зібрався так.
Легонько.
Та.
<laughs>
Я того вже й не хотів йти знімати далі.
А то в горах сніг.
<clears throat> Думаю, що тут вас познімають.
То може, що в горах сніг, ти, ти й тому кине.
Того й так і кине холодно, ні?
Зараз перечай.
Перечіпляйте вже, якщо це.
Я зараз.
Потрохи, ні, бо він не.
Я по чуть-чуть, а де там я випасав?
Бо він то столочує, ну.
Випасає.
Що? А як він такий у фірі йде остро чи так?
Як коли у лісі він більше сустріщить.
Як?
А тако, як із город, або ще щось чолап, чолап.
Бо груз чує, ні? То він файний, так?
Ну.
То він і в городах робився, так?
Ну, то що треба?
То це взагалі сила. Так що дивіться, кінь і в городі робить, і <laughs> в лісі, і все знає.
Скородити, ріди робити, підгортати, що треба. <laughs> Кінь навчений.
Моцно.
У лісі без важок ходжу з ним, важке кину геть.
Так?
Головне, ну, аби не було коней коло нього. Як самий собі.
Би не відволікався собі від роботи своєї.
Так, так. Бо таке, бо жеребець.
Каже чоловік, що важке навіть не кладе, якщо сам у лісі робить.
Він за мною і попав. Куди я, туди він.
Все. Чемпіон. Це легенда цей кінь.
Навіть е, дрова, що кегаю десь такого, то я дрова відкигнув, назад іду, він за мною, туди, куди мені треба, він за мною йде.
Він вже знає, ні? Та добре, головне, би я номер не забув, бо я. Та я би що, тут є в кого знати.
Так.